Прийшов на танці, а потрапив на музику. Дарій вже два роки відвідує гурток народних інструментів. За цей час встиг освоїти п'ять.
Я граю на дримбі, граю на козобасі, граю на, на барабані, граю на розі.
Шестикласники Олег, Юра та Олег також вирішили урізноманітнити своє позашкільне дозвілля. На Погулянку прийшли, щоб записатись на гурток автомоделювання.
Я ходив на футбол, на плавання, на фрізбі. Ну і все. Зараз хочу прийти на це моделювання.
Мені дуже подобається складати різні деталі з деталів. Нам ще були е, пропонували піти на комп'ютерний, але я не дуже хотів, бо е, я дуже обожнюю складати там різні конструктори і все інше.
Технічні гуртки мало не єдині на Погулянці, куди записуються хлопці. Із чотирьох тисяч дітей сімдесят відсотків – дівчата.
Приходжу, роблю скоро уроки, вдіваюсь і йду, їду на маршрутці на танці.
Освітяни радять батькам шукати позашкільні заклади поближче додому або самим створити гуртки в найближчому будинку школяра чи бібліотеці.
Якщо цей попит буде створений мешканцями, якщо прийдуть, наприклад, якісь батьки з дітьми і скажуть: дорогі бібліотекарі, ви тут сидите, ви маєте приміщення, ми маємо дітей і наші діти мають потребу. Ми хочемо, щоб в бібліотеці відбувалися, наприклад, курси з навчання іноземної мови. Бібліотека піде на зустріч.
Загалом у Львові є п'ятнадцять позашкільних закладів, де діти можуть навчатися безкоштовно. За підрахунками освітян, вони можуть охопити третину всіх дітей шкільного віку.
Від шістнадцятого вересня цього року в мережі УДЮМП розпочне роботу сорок вісім гуртків різноманітного спрямування. Це є шістнадцять спортивних, також шістнадцять творчих, а також є гуртки іноземних мов, хорового співу, логіки та театральні також у нас є.
Втім, батьки не на камеру кажуть, за все слід платити, здавати гроші на матеріали, реманент чи костюми. А от з платних найдешевші творчі напрямки – музичні та художні школи від п'ятдесяти до шістдесяти гривень на місяць. Такі ж ціни на більшість спортивних секцій. Однак ціна питання росте із амбіціями вашого юного спортсмена. Найдорожчі – бальні танці та теніс – від двохсот гривень. А от захоплення іноземними мовами коштуватиме сімейному бюджету двісті п'ятдесят – триста п'ятдесят гривень щомісяця. Вікторія Іваскевич, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.